Бо ми обмежені. Давайте ми зробимо таку вправу. Ми вже з вами давайте не робили. Давайте тако. Я буду говорити якесь речення. Якщо воно правдиве, то ми підстрибуємо. Якщо це неправда, присідаємо. Добре? Риба живе без води. Може жити риба без води? Ні, не може без води жити. Добре? Людина постійно молодіє, ніколи не старіє. Правда чи ні? Добре. А чи може людина повернутися до життя сама? Померла людина може жити сама? Не може. Добре. А чи може молитва допомогти в одужанні, допомогти видужати з хвороби? Може. Добре, дивіться, ми багато в чому є обмежені. Людина не може щось зробити. Але Бог каже, що те, що неможливе у людей, можливе у Бога. У Бога все можливе. Дивіться, Бог зробив неможливе. Він помер, а потім взяв і ожив. Воскрес. Направду воскрес, бо Він Бог, бо Він всемогутній, Він може все, так? Все Він може. Чи може смерть може панувати над Богом? Не може. Ісус це доказав, що смерті для Бога не існує. Він переміг смерть, переміг зло, і Він воскрес, і ми радіємо, святкуємо, що Він воскрес, і кажемо, вітаємося як Христос воскрес! Відповідаємо, воістину воскрес! Що це означає воістину? Істина – це правда, тобто Він на правду воскрес. І Він переміг смерть, і Він сказав, що Він кожного з нас воскресить. Він дарує нам нове життя. Для нас також не існує смерті, тому що навіть якщо ми вмремо, ми будемо жити, бо Бог дав нам безсмертну душу. І Ісус обіцяв, що той, хто стане Його учнем, також буде жити вічно. Він прийде і воскресить, і дасть нам нові тіла. І ми можемо мати нове життя. І саме тому ми радіємо. І саме тому ми сьогодні тут зібралися біля храму, щоби подякувати Богу за те, що Він, такий всемогутній, люблячий батько, залишається бути з нами. Навіть як ми нечемні, навіть як ми не слухаємо, навіть якщо ми робимо гріхи, Він готовий нам їх пробачити. Нам треба прийти попросити пробачення, але Він нам готовий пробачити. І Він нам хоче дати нове життя. Тому ми радіємо, тому ми єднаємося всі навколо Ісуса Христа, одну велику спільноту, яка називається як? Як називається та велика спільнота? Ми вже говорили багато разів. А ну хто скаже?
Як називається? Що Христос заснував?
Церква.
Христос заснував церкву. І церква – це є та велика родина, спільнота, яка зібрана навколо Ісуса Христа. І сьогодні ми, радіючи, почнемо знову ж таки, щоб пригадати і подякувати Богові, ми почнемо з нашої руханки, яка називається спільнота. Так? Всі вже знають, я не буду пояснювати, так? Станьте трошки ширше, коло, щоб ми один одного не набили. І так. Хто будує спільноту? Кожен з нас. Ми всі разом будуємо спільноту з Ісусом, і Ісус нас об'єднує. Він нас об'єднує любов'ю. Отож, починаємо. Це я, це я будую спільноту, це я, це я будую спільноту, це я, це я будую спільноту, будую спільноту. Ля-ля-ля. Через гори доли, через океан, ми йдемо до всіх країн творі спільноту. Через гори доли, через океан, ми йдемо до всіх країн творі спільноту. Це ти, це ти будуєш спільноту, це ти, це ти будуєш спільноту, це ти, це ти будуєш спільноту, будуєш спільноту. Ля-ля-ля. Через гори доли, через океан, ми йдемо до всіх країн творі спільноту. Через гори доли, через океан, ми йдемо до всіх країн творі спільноту. Це ми, це ми, будує спільноту, це ми, будує спільноту, це ми, будує спільноту, будує спільноту. Ля-ля-ля. Через гори доли, через океан, через гори доли, через океан, ми йдемо до всіх країн творі спільноту. Ісус, Ісус будує спільноту, Ісус, Ісус будує спільноту, Ісус, Ісус будує спільноту, будує спільноту. Ля-ля-ля. Через гори доли, через океан, ми йдемо до всіх країн творі спільноту. Через гори доли, через океан, ми йдемо до всіх країн творі спільноту. Любов, любов будує спільноту, разом любов, любов будує спільноту, любов, любов будує спільноту, будує спільноту.
Через гори доли, через океан, йдемо до всіх країн твою спільноту. Через гори доли, через океан, йдемо до всіх країн твою спільноту. А тепер разом: це я, це ти, це ми, Ісус, Бог будує спільноту. Це я, це ти, це ми, Ісус, Бог будує спільноту. Це я, це ти, це ми, Ісус, Бог будує спільноту.